Доброго дня, друзі! Минулого разу я показував одного грибика, першого в цьому сезоні, але він був червивий. Ну, але грибик цього року. І от через 4 дня я прийшов вже на друге місце. Поки що багато я грибниць обійшов, не знайшов нічого. Але ось перший молоденький грибик. От дивіться. Ми його кивати не будемо. Бачите, який він? І прийдемо сюди через 3-4 дня. Подивимось, кажуть, говорять так, що якщо побачив гриба, він більше не росте. Нема смислу його кивати. От ми заодно перевіримо, ростуть гриби, якщо їх побачив, чи не ростуть. Слава Богу за початок сезону.